Щиро вітаємо усіх з Днем захисників і захисниць України, з Днем українського козацтва. Світлу пам'ять та героїчний подвиг полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, пропоную вшанувати хвилиною мовчання.
Це свято тих, хто сьогодні взяв собі за мету захищати свободу, безпеку в нашій країні. Мужність, жертовність наших воїнів, поліцейських, добровольців говорить про незламність українського духу. Я сьогодні хочу перш за все згадати наших працівників поліції, які несуть службу на передовій, в наших штурмових бригадах, стрілецьких батальйонах, зведених загонах, добробатах, які щоденно, ризикуючи життям, захищають кордони нашої країни. Пліч-о-пліч спільно із Збройними силами України, Національною гвардією, прикордонниками, спиняючи ворога, розбираючи завали, допомагаючи побратимам, населенню. Це непросто і нелегко, але ми маємо це щоденно робити. Сьогодні хочу вам побажати міцного здоров'я, побажати вам професійних досягнень, щоб держава, суспільство належно оцінювала вашу щоденну роботу, щоб всі негаразди минали вас, ваші родини і нашу потужну команду поліцейських. З повагою до всіх вас, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!